Нафтопродукти, які підлягали конфіскації в бюджет. Не багато, не мало, на два і два мільярда гривень. Для порівняння, податок на пенсії, який був введений, дає десь приблизно один і три мільярда гривень, да? А там на два і два мільярда. Ці нафтопродукти мусили бути конфісковані і відправлені гроші в бюджет. А поставлені краще ці нафтопродукти на потреби армії. Що ви думаєте відбулося? Підставна фірма, частна, приватна, офшорна, на неї зливають ці нафтопродукти, не копійки не платять ні бюджету, нікому, і практично нафтопродукти зникають, точно знають, кому належить ця компанія, точно знають, хто за нею стоїть, і два і два мільярда практично привласнено. Теж подані документи в прокуратуру. Треба брати і е, дивитися, куди ці гроші ділись. Я хочу розказати, що ми безкінечно заможні. Тому по тарифам, закінчуючи, я можу сказати, що також в Києві після нашого з вами прямого ефіру пішло пряме, пряма заява е, Києва про те, що вони на двадцять п'ять відсотків будуть знижувати нормативи використання тепла. Ну це мало. Треба ставити ті нормативи, які реальні. Це значить, в два рази треба знижувати. Яке наше завдання зараз? Наше завдання – два тижні, поки немає сесії в Верховній Раді, от ми зараз мусимо дати прем'єр-міністру. Якщо він чесна, порядна людина, а хочеться в це вірити, то за ці два тижні мусять бути прийняті ті постанови про встановлення правильних норм споживання газу і тепла. Мусять бути перевірені всі тарифи, знята ця націнка, яку віддали НАК «Нафтогазу» на корупцію, це три з половиною тисячі гривень на кожному тисячі кубічних метрів. І через два тижні мусить бути впорядкований тариф, який ви мусите отримати без субсидій, тому що тоді субсидії не потрібні. Те, що буде зниження тарифу, набагато буде суттєвішим, ніж ті субсидії, які зараз вам начисляють. Ніякого приниження, ніякого ходіння по інстанціям. Ви розумієте, що ця субсидія чотири мільйона родин, а це помножте як мінімум на два, це вісім мільйонів людей, просто поставило на коліна. І люди стоять на цих колінах. Зніміть їх з цих колін і поставте нормальний тариф. Якщо через два тижні це не буде зроблено, в той час, коли кожна цифра підтверджена документами, то я вважаю, в Верховній Раді в перший робочий день нам потрібно просто припинити всю роботу до тих пір, поки не будуть поставлені тарифи на місце. Тому що це життя сорока шести мільйонів українців. І при таких умовах вони зараз помирають значно швидше, ніж це було навіть в часи геноциду. Цей геноцид треба припиняти. І друге, що треба зробити. Нам зразу ж після завершення оцих двохтижневих перерв Нам потрібно збирати Раду коаліції і чесно говорити про ефективність шокової терапії. Шока без терапії. Нам треба говорити про ключову зміну стратегії роботи уряду, які не відповідають ні коаліційній угоді, ні програмам розвитку країни. Шок хай відчувають ті, хто довів країну до такого стану, а це клани, які правлять країною десятки років за кулісами. А ви мусите жити, економіка мусить процвітати, і Україна, як заможня країна, просто зобов'язана стати на ноги. І війна тут не єдина причина.
Егор Соболев, потом вы, Игорь.
Так, війна – це боляче, це тяжко, це збитки, це смерті, це кров. Але не лише війна винна в тому, що відбувається. Нам треба наводити лад в своїй державі. Коли сьогодні наші соціологи, аналітики країни опрошують людей, то перше слово, яке люди називають, це хаос, корупція, безлад. Це, це треба припиняти, дорогі мої. Це не війна. Це треба навести порядок, це треба просто повернути мораль до влади. І я дуже дякую, що сьогодні молоді депутати, нові депутати, які прийшли до Верховної Ради, вони займають саме таку позицію. Тому що ми сьогодні не самотні, ми сьогодні в потужній команді, і не розглядайте це як якісь випади проти коаліції. Я вам скажу, що починалася ваша програма з того, що показали ходіння шахтарів. Я хочу вам сказати, що за будь-яких обставин, будь-якою ціною нам не можна допустити неконтрольованого, жорстокого, кривавого бунту, який може виникнути, якщо такими несправедливими методами, такою шоковою терапією люди будуть доведені до відчаю. Тут не тільки економічна складова, тут ще і вагома політична складова, тому що така шокова терапія призведе до того, що буде втрачений контроль в країні. І якщо хоч один бунт підніметься, то цим скористається Путін за декілька хвилин, і він буде в Києві. Тому що вони вже приховані в Києві, їм тільки бунт потрібен, щоб просто легалізувати себе. І тому нам потрібно зараз зняти цю політичну напругу. Нам потрібно зняти ці підстави, які приводять до такої агресії в серцях людей.
Егор Соболев.
І ми це з вами мусимо зробити і зробимо. Все буде добре. Я хочу, щоб ви себе спокійно відчували, тому що всі ці проблеми можна подолати. Вони такі, що можна долати.
Егор, что вы хотите? Нет, так я же Волынец лучше, нет. Вы хотели к Юлии Владимировне? Только быстро, пожалуйста.
А, Юлия Владимировна, вы очень внимательно разобрались по вопросам а, пенси- налогов на пенсии. Первый – это полтора, э, это налог пятнадцать процентов, полтора процента от э, свыше прожиточного минимума. Потом еще три, э, еще пятнадцать процентов э, налог э, После трех минимальных заработных плат и плюс полтора процента еще фонда заработной платы. Правильно вы сказали, что это по тридцать процентов. Второй вопрос. При вашей помощи, когда вы были премьер-министром, был разработан законопроект повышения престижности шахтерского труда. Тогда повысили заработную плату шахтерам, тогда подняли пенсии и решили многие вопросы, чтобы дети шахтеров учились. Это все сейчас сняли. Мы хотели вас пригласить на съезд, направили приглашение, вы не пришли, вы не получили приглашение, или вы побоялись, что вас тоже обвинят, что вы э, финансировали съезд шахтеров. Я, мы хотели услышать ответ, потому что мы очень хотели вас видеть и слышать, как эта женщина сказала, которой сняли пенсии.
Ну, по-перше, закон про підвищення престижності шахтарської праці ми тоді прийняли, тому що насправді нам потрібна незалежність енергетична України, і вугілля – це, це символ нашої з вами енергетичної незалежності. Поки він у нас є, ми можемо не залежати настільки від газу. І тому ми тоді це зробили. Зараз все скасовано, все повністю, і вугільна галузь, вона руйнується. Ви говорили про Маргарет Тетчер і про те, що вона шахти закривала, але ви не сказали головного. Ви не сказали, що кожен шахтар був забезпечений роботою, був забезпечений фінансовою підтримкою, був забезпечений переселенням в ті е, райони країни, де є робота, і родини всі були на підтримці майже десять років. Ви знаєте, це зовсім інше закриття. Наші шахтарі, які... Я, я в шахту спускалася не один раз. Я знаю, що це таке. Я хочу вам сказати, що там працювати жива людина просто не може. І знаєте, що не дарма пишуть такі пісні, що що ти знаєш про сонце, якщо в шахті ти не був. Це, це неможливо там. Вони практично там вмирають кожен день. І якщо ми хочемо енергетичної незалежності, ми зобов'язані думати про наших українських шахтарів. І не тільки на Донбасі, а й на Волині, і на Львівщині, і на Дніпропетровщині. Там є наша енергетична незалежність. Треба її плекати, захищати і ставити на ноги. Але що по пенсіям я вам скажу, що ми порахували, скільки профіциту в бюджеті, скільки на казначейському рахунку грошей, як сьогодні іде процес фінансування всіх видатків, я можу вам професійно, як екс-прем'єр-міністр, сказати, що сьогодні є всі фінансові підстави скасувати податки на пенсії. Я подала персонально такий законопроект, і нам треба це, цю ганьбу країни, це податок на пенсії, просто прибрати. Це аморально, це низько і ганебно. І воно не додає стабільності країни, воно руйнує останню стабільність, яка є в країні. І ми будемо наполягати, щоб в перший день роботи розглянули цей закон і зняли з наших абсолютно знедолених пенсіонерів, які платять сьогодні сорок, сорок сім, сорок сім доларів в місяць – це середня, це ще не мінімальна пенсія. Це в сімнадцять разів нижче, ніж в європейських країнах. І їх обкласти податком, де серце, де совість і де розум. Треба це припиняти, і гроші на це є. Оце головне.
Егор Соболев.
Я не хочу переконувати всіх в тому, що кожен знає в цій студії, і всі, хто дивляться, і всі, хто не дивляться цю програму, корупція є ключовою проблемою країни. Її не можна насправді називати корупцією, це мародерство в величезних розмірах, яка майже знищила нашу державу і, власне кажучи, і на війні, і тут в тилу ми всі це відчуваємо від платіжок до загибелів наших воїнів. Головне запитання не в тому, щоб вчергове це описувати, а зрозуміти, як це припинити. Перше, дуже важливо зараз, коли не вдається, коли ти бачиш саботаж, коли люди, які начебто отримали владу внаслідок героїчних вчинків співгромадян, втрачають шанси зробити те, заради чого ці люди померли. Так от, в цей час страшенно важливо одне пам'ятати. Ми часто це скандували ще в мирну студентську частину Євромайдану. Влада – це громадяни. Не міністри, не народні депутати, не президент. Влада – це громадяни. І повірте, як би зараз не було все не так, як воно мало бути, але це починає працювати. Цього тижня громадянське суспільство разом з журналістами, разом з нами отримало дуже важливу перемогу. Вигнаний керівник всього слідства Міністерства внутрішніх справ. Це людина, яка нам дісталася у спадок від Захарченка, кривавого міністра внутрішніх справ.